Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину колючу Oldenburg. Цей сорт ялини з правильною широкою конусовидною кроною. Зазвичай сягає до десяти-п'ятнадцяти метрів в висоту та п'яти-восьми метрів в ширину. Хвоя густа, довга, голубувато-сріблястого кольору. Надає перевагу сонячним місцям, добре приживається в умовах міського середовища, є досить морозостійкою. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. До ґрунтів та вологи невибаглива. Рекомендується для посадки у великих садах та парках. Придбати ялину колючу Oldenburg ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!